Удачи вам всем. Аплодисменты. Пані та панове, леді і джентльмени, маю для всіх вас чудову новину. До кінця голосування залишилося десять секунд. Давайте всі разом порахуємо. Всі разом. три, чотири. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Голосування завершено. Лінії для голосування закриті, і нам потрібно кілька хвилин для того, щоб порахувати ваші глядацькі голоси. Ці кілька хвилин я з задоволенням використаю для того, щоб поспілкуватися з нашими суддями. Ніна Митрофанівна, що для вас проект «Битва хорів», який вже закінчується, і за шістдесят секунд ми дізнаємося ім'я переможця?
Я помолоділа. Я щаслива стала. Я
Героям слава! Михаил, в начале проекта вы говорили о том, что хочется, чтобы битва хоров подняла престиж хорового пения. Как вы считаете, несколько шагов в этом направлении мы сделаем?
Сумасшедший рывок, я считаю. Просто супер. Большой и важный проект. Все получилось. Ура!
Если бы вы сегодня голосовали, за какой хор вы бы отдали свой голос, Михаил? Ну, уже все, голосование закрыто, мы можем поговорить на эту тему.
Я думаю, смысла нет на эту тему говорить.
А все-таки интересно.
Посмотрим мнение телезрителей. Что нравится профессионалам, не нравится народу.
Ніна Митрофанівна, а ви за кого віддали свій голос?
За найкращих!
Ха-ха-ха. Ці толерантні українці і росіяни так само. Анатолій, ну, я запитаю, за кого би ви віддали свій голос, але в мене таке меркантильне питання. Чи буде другий сезон «Битви хорів»? Ви, як креативний продюсер, мали б знати це.
Наче не спитав, але спитав про голос. Так от я б віддав своє серце, я б його покри... покришив навпіл, не навпіл, а на три, і віддав би кожному по частинці. Для мене це була казка. Але і практичне запитання, чи буде другий сезон, я не люблю давати порожніх обіцянок, тому сьогодні ще не можу сказати. Але, Юра, ти ж мене знаєш, батя, я буду дуже старатися.
Батя, дякую. Якщо готові результати, я запрошую на сцену чарівну дівчину, в якої сьогодні спеціальна місія винести результати голосування. Я чекаю.
Тебя послали в другое место.
Як, як таємно передала мені цю інформацію, навіть не заглядаючи туди. Насправді, всі пісні заспівані, всі слова сказані. До всього сказаного важко щось додати. Всі три хори заслуговують на те, щоб вийти в фінал. Всі три хори старалися і робили все можливе і неможливе, щоб вийти в фінал. І, безперечно, кожен з них хоче перемогти, носити почесне звання найкращого хору нашої країни. Але це неможливо, оскільки хору три, а перше місце. Починаємо ми з третього місця. Це хор, який старався на всі сто відсотків. Хор, який заслуговує бути у фіналі. Я не дивився ще на результати, я не знаю, хто посів третє місце, але я точно знаю, що цей хор міг би перемогти. Їм просто не вистачило голосів. Отже, третє місце у проєкті «Битва хорів» посідає, не вірю своїм очам, але факт залишається фактом. Це Севастополь, Ірина Дюк. Шкода, дуже шкода. Але це рішення наших глядачів, і з цим рішенням ми не можемо посперечатися. А зараз увага! Настав момент істини. Львів чи Донецьк? Донецьк чи Львів? Руслана чи Злата Огнєвіч? Злата Огнєвіч чи Руслана? Стоп, тиша в залі. Пройдіть, будь ласка. Львів і Донецьк. Я хочу, щоб ви стояли поруч, тому що в такі моменти не хочеться говорити якісь високі і пафосні слова. Хочеться звернутися до всіх вас як до простих людей, які зробили непросту справу. Дорогі наші телеглядачі, дорогі телеглядачі, дорогі глядачі в залі, у мене вже язик заплітається. Подивіться, будь ласка, по лівий і по правий бік від мене. Подивіться на цих людей, які ще два місяці тому були навіть незнайомі одне з одним. Пройшло два місяці, і це не просто професійні колективи, які вже завтра можуть вийти на професійну сцену. Це справжні сім'ї, це моноліти, це команда рідних між собою людей, які в цьому житті готові на все. А вони і правда зробили все неможливе, щоб вийти у фінал. Протягом двох місяців, двадцять чотири години на добу вони не вилазили з репетиційних залів. Вони співали, танцювали, вони вигадували нові образи. За їхній артистизм наша країна стоїть перед ними практично на колінах.
І неможливо змінити правила навіть у фіналі. Тільки один з цих двох хорів сьогодні стане переможцем. І це не рішення наших суддів, це не рішення глядачів в залі, які в попередніх ефірах вирішували долю наших хорів. Це рішення телеглядачів, це рішення всієї країни. І це найважливіше. Отже, у проєкті «Битва хорів» у прямому ефірі на каналі один плюс один переміг хор, який заслужив на перемогу. Це хор міста Львів! сімдесят вісім відсотків голосів набрав Львів. Це беззаперечна перемога! Цей хор не просто переміг. Хор Львова отримує п'ятсот тисяч гривень на розвиток свого колективу.
Где наша Ольга?
Я вимагаю ваших овацій Донецьку. Це хор, який посів друге місце, який заслуговують на вашу шану. Я запрошую креативного продюсера каналу один плюс один Анатолія Ярему вийти на сцену і вручити сертифікат. п'ятсот тисяч гривень на розвиток хору з міста Лева.
Ну, конечно.
Хор Руслани.
Все пятьсот тысяч. Так продал. Развивайся теперь.